Адміністрації Обами почати нормалізацію взаємин з Кубою після півсторіччя санкцій для багатьох у США стало несподіванкою. У цієї ідеї виявилось немало опонентів, але все ж більшість коментаторів згідні, що Вашингтон повинен змінювати свої підходи у відносинах з Кубою, розповідає Богдан Цюпин.
Through these changes, we intend to create more opportunities for the American and Cuban people and begin a new chapter among the nations of the Americas.
Ми хочемо створити нові можливості для американського та кубинського народів і почати новий розділ взаємин між країнами Америки.
Ця промова президента Обами безумовно увійде в історію. Взаємини Куби і США довго були символом холодної війни. Фідель Кастро для прихильників герой, а для опонентів диктатор незмінно керував Кубою майже півсторіччя. Він перетворив тихий острів із курортного раю для американських туристів на першу комуністичну державу у західній півкулі. Готовність Кастро розмістити на Кубі у 60-х радянські ядерні ракети довела світ до межі атомної війни. Без економічної підтримки Радянського Союзу економіка острова у 80-х занепала. Десятки тисяч кубинців, ризикуючи життям, втекли до США. Але навіть під тиском американських санкцій режим Кастро тримається при владі. Дехто з кубинських біженців у США вважає, що налагоджувати взаємини з режимом у Гавані не можна.
Це зрада 50 тисяч жертв режиму Кастро, це зрада Куби. Але ми турбуємось не за Кубу, а за США.
Проте навіть серед колишніх кубинців щораз більше прихильників нових підходів.
Я підтримую налагодження взаємин Куби і США. Треба, щоб країни краще знали одна одну.
Одне з найпалкіших схвалень рішення Обами пролунало з вуст Алана Гроса, американського працівника агентства USAID, якого цього тижня звільнили після 5 років ув'язнення на острові Свободи.
Для мене кубинці неймовірно добрі, щедрі і талановиті. Мені болісно за несправедливість, від якої вони потерпають через конфронтаційну політику обох урядів.
Тим часом у Гавані вітали звільнення у США трьох кубинців, звинувачених у шпигунстві.
Я вважаю, це дуже добре, що три герої, які були ув'язнені в імперії, повернулися на Кубу.
Кубинський лідер Рауль Кастро очікує від Вашингтона більше.
Економічній, торговій і фінансовій блокаді, яка спричинила величезні людські та економічні страждання в нашій країні, треба покласти край. Хоча блокада зафіксована у законах, президент США може змінити механізми їх застосування своїми розпорядженнями.
Від таких кроків Обаму застерігають політичні опоненти, зокрема сенатор-республіканець кубинського походження Марко Рубіо.
As a descendant of Cuban immigrants. All this is
Це лише дасть режиму Кастро, що контролює усі аспекти життя на Кубі, нові можливості для маніпулювання, аби подовжити свою владу.
Is give the Castro regime, which controls every aspect of Cuban life, the opportunity to manipulate these changes.
Серед прихильників кроку Обами Венесуела і Ватикан. Папу Римського називають учасником таємних переговорів між Гаваною та Вашингтоном. Тепер США планують заново відкрити своє посольство на Кубі і поступово послабити обмеження на поїздки та торгівлю між двома країнами. Втім, ратифікувати рішення адміністрації Обами ще повинен Конгрес, у якому більшість з нового року міцно триматимуть республіканці. Богдан Цюпин, Голос Америки.